О, нове ліжко, а вже засрали.
Де?
Та ось, дивись.
Капець, клієнти сьогодні тут ходили. Ще й така тканина світла. Ну, нічого, це, до речі, ліжко Елегія, і на ньому йде зйомний чехольчик по периметру. Тобто, якщо ми витерти не вдасться вологою серветкою, то чехольчик знімається, можна здати в хімчистку, його акуратно приберуть, видалять цю плямку. А в загальному дуже зручна функція — це зйомний чехол. У нас практично всі ліжка йдуть з ним, навіть ось такі бюджетні модельки, вони теж йдуть зі зйомним чехольчиком. Ліжко Елегія коштує 25 тисяч, іде всередині повністю дерев'яне, як бачите. Тут у нас іде тверда порода дерева дуб, але в загальному буває то дуб, то сосна, в залежності від того, що є на виробництві. І також воно йде з нішею для білизни, товстий, до речі, метал, букові ламельки внизу. Саме головна <clears throat> фішечка цього ліжка — це ось таке узголів'я. По-перше, ну стильно виглядає, погодьтесь. По-друге, повністю йде м'якеньке, тобто головою не вдаритесь вночі. Як на мене, і виглядає стильно, і наповнення топове. 25 тисяч гривень. На це з плямкою йде невеличка знижка вже, якщо потрібно. В шапці профілю телефончик для зв'язку, на сайті SOLOHA.ua замовляйте ліжко Елегія.